Так, це ми от з бусічкою вийшли на балкон. Це її травка. А вона та любить там наблюдати, хто там, що там робить. Да, Бусь? Що там побачила? Щось її там зацікавило. Добре. Так, взяв я, от бачите, сікатор. І що ми будемо з вами робити? Як ви бачили, я вам показував вчора. Оцей кактус вчора показував. І бачите, тут у нас огірок уже. Такий жовтий вже. Пару днів назад останній огірок зірвали. Більше немає, він вже відходив. Так що будемо з вами його убирати. Бо він вже все. Вже скоро осінь, вже відріс. Ну, може, якісь тут квіточки теж тут поріжемо, щось уберемо. Можливо, це от побрізаємо. Хоча, дивіться, він ще квітне. Що, і тобі щось показати? Ну на, понюхай. Бачите, Буся теж хоче, дай мені, говорить, секатор, я сама все зроблю. Це у нас овесик, теж для Буськи. Вона любить його їсти. Там у нас ще є пшеничка, треба буде посадити. І треба. Так, ну такі тут у нас ці ще нехай ростуть. Такі ромашечки маленькі. Тут маленькі у нас ще кактусята. Це треба убрати вже, засох. Такі хорошенькі. Бусечка, ну що ти мені мішаєш? Чи ти треш? Потрібно, скажи мені, увагу, увагу, почухай, да, Буська? Ой, ти кицька. Ладно, будемо працювати. Зараз почнемо потрошку. Так, зараз. Оп. Оп. Так, добре. А то, знаєте, а з вами не дуже зручно. Так, це я ще не буду. І будемо цю мою драбинку розбирати. Там ще оце такі петушки. Бачите, я не знаю, як вона називається. Ну, я так назову петушками. Нехай ростуть такі, звісно, не масивні, бачите, такі стовбур у них. Ну, якось коли покупали квіти, якось вони мають по-другому були виглядати. Ну, що виросло, то виросло. Добре, це такий барвінок, можливо, теж треба. Бачите, на сонці як. Йому більше тіньок потрібно, але у нас тут немає. Тому він такий трошки пожовтівши, треба зараз його до ладу трошки привести. Добре.
Це ми трохи попрацювали з Бусі, да? Буся. Буся, бачите, нам допомагає. Да, Буся? Так, убрали наш огірок. На квіти трошки пообрізали. Зараз ще продовжимо. О, то любить беруть, бачите, гризти все. Перед цим оці. О, все. Пішла гулятися. Це зараз буде по всій хаті. Ну, нехай. Так, а ми з вами далі зараз ще оцей обріжу. Розберу оцю нашу лесенку з-під огурчика. І будемо вже убирати тут, підметемо, протрем пол. Бо пізніше будемо вішати тут бельё, нашу стирку. Ну і будемо далі займатися нашими справами. Сьогодні погода така добра. Бачите, які хмаринки такі красиві. Вчора трошки дощик покапав. Зараз тут на сонці так жарко. Добре, будемо закінчувати, да? Займатися іншими справами. Так, все ми тут убрали. Бачите, трошки позеленіше у наш барвінок, став красивіше виглядати. Трошки до ладу привели наш балкончик зелений. Так от виглядає тепер. Убрали тут. Ну і все. На сьогодні піду займатися вже іншими хатніми справами, бо вихідні короткі. Тому на сьогодні вам з вами все. Класно. Ну, погода класна, да. Но тут на сонці жарко. Аж припікає. <clears throat> Лоб уже аж мокрий. Добре. До зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки. Вам нічого це не стоїть, а мені буде це трошки мотивація знімати і показувати вам.